Лукашенко розповів, скільки комплексів «Орешник» Білорусь може отримати від Росії. За словами самопроголошеного білоруського лідера, це максимум десяток. Утім, це дещо розходиться з попередніми заявами диктатора. Рік тому Лукашенко на запитання про плани постачання «Орешника» казав, що спочатку Білорусь отримає десяток комплексів, а потім подивимось. Згодом, у січні вже цього року, він заявив, що про 10 комплексів пожартував і що достатньо одного комплексу, аби убезпечити Білорусь. Вибори, можливо, таки наближаються. Керівництво парламенту збирає робочу групу щодо законодавчого забезпечення виборів в умовах війни або ж повоєнних виборів. Як повідомляє нардеп Ярослав Железняк, у фракції та групи Верховної Ради надійшло запрошення від першого заступника голови Ради Олександра Корнієнка надати представників у цю групу. Дедлайн до 24 грудня. Від кожної фракції та групи парламенту потрібно по два представника. За словами пана Железняка, до ЦВК цей лист найімовірніше вже також надійшов. Далі про перемовини. Триденна поїздка української делегації до Флориди у межах мирних перемовин завершилася. Про це повідомив секретар РНБО Рустем Умєров. За його словами, перемовники від України та США приділили увагу чотирьом ключовим документам: мирному плану з 20 пунктів, економічному плану розвитку та двом угодам про гарантії безпеки для України – багатосторонній та двосторонній з США. До того ж, за словами пана Умєрова, делегації піднімали питання часових меж і послідовності наступних кроків. Переговори про мирний план російсько-української війни у Майамі тривали 3 дні з 19 по 21 грудня. З українського боку в них брали участь секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генштабу Андрій Гнатов. З боку США спецпосланці Дональда Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер, а також співробітник Білого дому Джош Груенбаум. Долучилися до обговорень і ключові радники з нацбезпеки європейських країн. Рустем Умєров і Стів Віткофф позитивно оцінили зустріч. Рустем Умєров назвав їх продуктивними та конструктивними, а Стів Віткофф зазначив, що Україна залишається повністю прихильною до досягнення справедливого і сталого миру. Одним з результатів розмови стала пропозиція США про проведення тристоронньої зустрічі за участі Америки, України і Росії. А от у Кремлі заявили, що про ідею тристоронньої зустрічі Росії, США та України наразі ніхто серйозно не говорив. Ці слова помічника російського диктатора Ушакова цитує російське агентство «Інтерфакс». Мовляв, така ініціатива не перебуває в опрацюванні. Водночас президент України Володимир Зеленський раніше сказав, що Сполучені Штати запропонували провести переговори спільно з представниками України, Росії і, можливо, європейських держав. Борис Пінкус, громадський діяч, президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана США, до нас доєднується. Пане Борисе, вас вітаємо.
Вітаю, <clears throat> вітаю вас, дорогие. Дякую, рад быть на вашем канале.